Шановні гості, в цьому навчальному році вперше ми з вами зібралися на незвичайне свято. Ми запросили вас на незвичайне свято, яке присвятили, мабуть, чи не найголовнішій українській страві – борщу. Кожен, хто буває в Україні, намагається знайти й покуштувати це блюдо. От одного разу я наварила борщу, чоловікові подала, він покуштував. А що було далі, подивіться.
Вже, Онисько, не борщу, свариться Гаврило, ти поганого борщу знову наварила.
Перестань мене сварить, зараз нарихтую необхідне все і вмить свіже приготую. Борщ тот самий узяла, перекип'ятила, повну миску налила, все ум'яв Гаврило, ложку смачно облизав, погукав Ониську і люб'язно проказав.
Наливай ще миску.
От така історія.
1 липня ЮНЕСКО вніс український борщ до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони.
Українська національна страва опинилася у компанії узбецького і таджикського плову, вірменського лаваша, азербайджанської долми, неаполітанської піци.
Наявність у цьому списку доводить, що та чи інша страва є своєрідним етнокультурним феноменом, символом національної культури, вартим дослідження і захисту. Таким відтепер офіційно є український борщ.
Борщ – рідка страва, що вариться з різноманітних овочів і має безліч варіантів приготування, поєднаним квасним смаком.
Це основна, перша страва української кухні, яку готують в усіх її регіонах і яка набула міжнародного визнання.
Як, наприклад, суші одразу пов'язують з Японією, а карі з Індією, так і борщ є символом української кулінарної культури.
Українці по праву вважають борщ своїм національним блюдом. Перші згадки про його приготування в Україні датуються 14-15 століття. Ця страва супроводжувала свята і будні українських селян.
Перший борщ зварили козаки при взятті Азовської фортеці. Продукт Продуктів було мало. Ось вони і зварили все разом. Вийшло наваристе і густе блюдо, приємне на смак.
Борщ відомий з глибокої давнини під назвою варево із зіллям. У цю страву додавали овочі й приправи, утім головним компонентом був буряк. Свою сучасну назву борщ отримав завдяки цій своїй обов'язковій складовій частині, оскільки по-старослов'янськи буряк називався борщ.
Здавна в Україні існувало три різновиди борщу. Червоний, наче налитий полум'ям, готували з капустою, буряком, морквою, пастернаком, картоплею. У святкові і недільні дні наші предки варили борщ на м'ясній юшці, а у будні засмажували салом з часником чи цибулею.
Як проходила довгоочікувана весна, варили зелений борщ з молодим щавлем, кропивою, лободою, листям городнього буряка, засмачуючи круто звареним яйцем і сметаною, так само, як і червоний. Зелений борщ у піст готували без сала і м'яса, на олії, з грибами та рибою.
А влітку готували холодний борщ.
Отже, а ми з вами продовжуємо далі. В українській мові є низка сталих виразів, приказок і приспівок про борщ. Я пропоную вам таке завдання. Я зачитую початок приказки, а ви попробуйте її продовжити. Впав у біду,
Як курка в борщ.
дала борщу такого, що аж...
Ложка стоїть.
Ні, дала борщу такого, аж туман котиться з моря.
Що ж туман котиться з моря.
Де багато невісток?
Там і борщ солоний.
Так. Їж борщ з грибами.
І держи язик за зубами.
Так. Індик думав, думав.
Та й борщ заварив.
Набрав, як борщу, на шило.
Як на шило.
Іди, іди, дощику.
Зварим тобі борщику. Кому?
Іди, іди, борщику, зварим тобі борщику, тобі каша, тобі борщ, щоб густіший ішов дощ.
Тише і дощ.
Так, наївся борщу такого наваристого.
Що ж світ розвидівся.
Так, борщ такий, що ложка стоїть.
Стоїть.
Так. У деяких регіонах України, коли запрошували до столу, було незвичне запрошення. Говорили, сідайте борщувати, так запрошували до борщу. Але ці слова я вам скажу пізніше, коли наш борщ гарненько настоїться. А ми з вами продовжуємо. І пропоную вам скласти пазли. Яка команда перша складе пазли? У нас є історико-етнографічна карта України. Ось, хто не бачив, може познайомитися. І такі ж самі пазли. У нас є.
Вздовж зеленої стежинки у селі стоїть хатинка. Пес її охороняє, на чужинців дзвінко лає. Із хатинки дід виходить і розмову він заводить.
Гей, бабусю, де ти є, ясне сонечко моє, йди до мене, дорогенька моя ластівка сивенька.
Чую, чую, любий друже, почуваюся не дуже.
Бабцю, ніколи хворіти, що ми будемо робити? Скоро свято в нас веселе, їдуть гості до оселі. Синочок та донька і онуки маленькі, давно я не бачив моїх дорогеньких.
Як же нам гостей зустрічати? Чим їх будемо пригощати?
Швидко треба нам збиратись, на ярмарок відправлятись, гроші треба готувати, щоб смачненько купувати.
Гроші в скриньку я сховала і мотузку зав'язала. Треба кошика узяти й на ярмарок вирушати. Діду, що ж ти стоїш? Йди коней запрягати.
Біжу, біжу, моя дорога.
Як пішла я на базар по руду телицю, а купила я собі, ой, гарненьку спідницю, а купила я собі гарненьку спідницю. Ух! Як пішла я на базар по червоні бурячки, а купила з каблучками нові черевички, а купила з каблучками нові черевички. Ух! Як пішла я на базар по глечик з капустою, а купила я червону квітчастую хустку, а купила за червону квітчастую хустку я. Ух! Як пішла я на базар, як нова копійка, подивися, Чоловіку, яка в тебе жінка, подивися, чоловіку, яка в тебе жінка. Ух!
Нема в хаті нічого, ні їсти, ні пити. Ой, ой, ой-ой-ой, що ж мені робити? Мабуть, буду тепер сам на базар ходити.
Мабуть, будеш тепер сам на базар ходити. Ух!
Щоб нам їсти готувати, треба куму послати.
Коли разом веселіше, гей, кума, сюди скоріше. Починаємо готувати, на ярмарок вирушати. Починаємо готувати, щоб рідненьких пригощати.
Ой, та що там ваша зупа? Припини, не хочу й дивитись. На шматки все покрамсала, потім в блендер, щоб не подавитись. Український борщ, оце мистецтво, то хіба реклама. Там і зміст, і сенс, і розмір, і кольорова гама. А які інгредієнти, аромат, а смак. Морква, бурячки, капуста, бульба, пастернак. А спробуй ще з грибами, з вудженою грушкою, полтавське наше з галушками, улюблений з вушками. А ще маємо з карасями на гусячій юшці, з яблуками, кабачками, ягідний, з петрушкою. Як то в світі можна жити, що борщу не зміг зварити? Ще не пізно, вчись, Франческо, борщ варити наш з ЮНЕСКО. Кладемо реберця в горщик, а до них водиці, фасолин так десь зі жменю, і нехай вариться. А поки що бурячки будемо кришити. Перед тим не забудь гарно їх помити. На соломку нашаткуй, бульбу ріж на кубик. Дрібно насічи капусту в три часничний зубик. Закладай не все одразу. З розумом по черзі, щоб оті її вітаміни із борщу не щезли. В горщику нехай вариться, поруч став пательню. Дрібно сало нарізай, не капар, ретельно. Цибулину не забудь нарізати дрібно. На що хусточка до носа, знаєш, так потрібно. Відчуваєш уже запах, о, хрипнула хвіртка. Тузик вже на задніх лапах і прийшла сусідка. На ось глечик із пивниці, сметанки зберемо. Хочеш кислячка напиться, отак і живемо.
Занур у борщ один томатик, щоб шкурочка злізла. А тепер в холодну воду, ось терка залізна, на по три і до пательні, де пускають бульки. Ароматні шкварочки і рум'яна цибулька. Не забудь про зеленину, без неї ніяк. Перчика клади зернини, лаврушки у смак. Кріп порізала, готово. Розділи на двоє. Цю частину в сковорідку, а цю підожди. Там в печі вже дозрівають пишні пампухи. Обережно, з жару з печі. А тепер їх помастим. Чим? Часник, олія, кріп, а хочеш то маслом. Все з пательні зразу в горщик. Ох, і гарний вийшов борщик. А тепер мав настоятись, як радять кухарки. Ой, про сіль зовсім забула, в тарілку сметанки. Що питаєш, як подати? Тузик, лови кістку. Пампухи, сальце холодне і зелені трішки. А тепер усі до столу, подякуємо Богу. Український їмо борщ, смакота, смачного!
Щоби борщик нам варити, які ж продукти треба, діти? Знаєте?
Да.
А допоможіть мені скласти цей кошик борщовий. Хто хоче?
Буряк. Часничок. Бурячок. Перець тут зачем?
Перець?
Перець.
А потрібен перець в борщу?
Ні.
Та квасоля, молодці.
Фасоля. Все. І картопля.
Ой, музики, нам заграйте, діти, дзвінко заспівайте, як ми взяли простий горщик і зварили в Борщик.
Полюбляють піцу італьянці, росіяни капустяні щі. Я смакую ввечері і вранці українські мамині борщі. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку. А іще добрішим борщик стане, як зубок додати чеснику. У печі рум'яні пиріжечки, з вишнями солодкі запашні. На столі всміхаються до мене шкварочки запечені смачні. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку. А іще добрішим борщик стане, як зубок додати чеснику.
Наша страва вже готова. Принесли її до столу. Будемо гостей пригощати, смачний борщик куштувати.
Моя мама борщ зварила, його салом задобрила, сікла моркву і буряк, і томати м'яла. Потім смажену цибулю в чавунець кидала, і капусту, і часник, зелену петрушку, а тоді дала мені скуштувати юшку. Ой, який же борщ смачний, український, запашний, цю каструлю з'їла б я, та велика в нас сім'я.
За столом всі сидять, борщ смачний усі їдять.
А чи вміють діти справно їсти борщик наш пригадний?
Хіба щоб борщ куштувати, треба щось особливе знати.
Так, у ложку здорову борщу наберіть і тирайське мікалки у рот покладіть, пожуйте, смакуючи, ніжну папуску вкусіть, як хом'як, свою зобить руки.
І знову процес з борщем повторіть, а вічністю стане ця солодка мить.
Отже, українська кухня – це цілий пласт нашої культури. Вона поширилася далеко за межі України. Деякі її страви, наприклад, борщ, увійшов у меню світової культури. І куди б українець не потрапив, куди б він не заїхав, куди б не занесла його доля, він завжди буде шукати гречку, сало і бурячки для борщу. Так?
Так. Отже, тож я зараз запрошую усіх до столу. Прошу, сідайте борщувати, так?